Дощове та тепле літо – ідеальний період для появи грибів. Чимало українців купують їх у магазині, а інші шукають їх у лісах. Наша знімальна група зустрілася з медиками Кам'янського, аби вкотре нагадати, яку небезпеку приховують гриби. А також поспілкуватися з досвідченим грибником, який поділився своїм секретом тихого полювання.
Олександр – досвідчений грибник більш ніж з 10-річним стажем. Каже, збирання грибів – це в першу чергу хобі. Ходив на тихе полювання не тільки в українські ліси, а й у країнах Європи. Переконаний, гриби – це дарунок лісу, але водночас і небезпечний продукт харчування.
Сейчас белые поганки бледные, самые отравленные и ужасные, которые легче всего найти и легче всего отравиться. А из съедобных, конечно, масленок, подосиновик, подберезовик, белые. Это то, что вот сейчас проще всего собирать. И, ну, соответственно, самые вкусные. Это в нашем регионе самые оптимальные грибы. Не собирайте то, что не знаете. Вообще. Изучите все досконально. Как выглядят все ядовитые грибы, нужно изучить. Внешне. Ну и, соответственно, сразу стараться не трогать руками, потому что потом вы хватаете за съедобные грибы, и последствия будут печальные.
Олександр нагадує, не збирати невідомі гриби, а ті, що викликають сумніви, класти окремо. Через заборону відвідування лісів на Дніпропетровщині Олександру не вдалося наглядно показати, як зазвичай полює на гриби. Втім, рекомендації дав, користуючись домашнім архівом.
А вот так выглядит шампиньон. Ну, не тот, что в магазине на полке, а полевой. Такие прелести могут просто на лугах попасться в траве. И немало причем. Если вот ребрышки свеженькие, такие вот светленькие, то он еще вполне нормальный и не червивый. Ножка твердая, значит, внутри еще никто ничего не съел. А если ребрышки уже черные, то, соответственно, его брать уже не стоит. Ну или верхняя шляпка уже черненькая будет. Этот уже вот на грани, еще немного, и он бы начал портиться уже. Сейчас еще прекрасный момент, когда можно собирать вот такие милые грибочки, которые прячутся в травке. Но от этого они не менее вкусны. Прекрасные грибы. Подосиновик, подберезовик — это те грибы, которые стоит всегда собирать. Красивый. В идеальном состоянии. Таких старайтесь собирать побольше. Несмотря на то, что дерево не елка, а груша дикая, маслята очень любят. Судя по тому, что вокруг <laughs> нее растут.
Хороший, тверденький масленок. Красивый.
На шляху грибників чимало трапляється отруйних грибів. Важливо вміти їх відрізняти від їстівних, як це робить наш герой.
Да, поганочки сегодня прям целая куча их. Надо быть очень внимательным для тех, кто не знает, как они выглядят. Вот он еще один такой же красавец, которым регулярно травятся люди, не знающие, как он выглядит. Его не так сложно отличить от других грибов, но так легко отравиться.
А от медики кажуть, кам'янчани стали відповідальніше ставитися до свого життя та здоров'я. За минулий рік та частину поточного у місті не реєструвалося випадків отруєння дикорослими грибами. Профілактична робота з мешканцями ведеться постійно.
Вже через 30-60 хвилин з'являються симптоми харчового отруєння. Болі в шлунку, тошнота, рвота, діарея. В залежності від того, які гриби, можуть бути присутні галюцинації і згодом наростати судоми. Є гриби, які вражають не шлунково-кишковий тракт, а їхній токсин діє на нирки та печінку. Така от порада людям, коли вони вживають в їжу дикорослі гриби, варто залишати залишки цих грибів, грибних страв. Коли з'являється отруєння, саме хімічний аналіз цих грибів допоможе визначити, який в них токсин, і назначити правильне лікування.
У випадку отруєння дикорослими грибами до приїзду медиків важливо надати домедичну допомогу такій людині, аби якомога швидше вивести токсини з її організму.
Промити шлунок людині слабеньким таким рожевим розчином марганцівки або просто прохолодною водою в великих кількостях і дати випити активоване вугілля. Активованого вугілля повинна бути дуже велика доза. Це в середньому 0,5 грам на 1 кілограм. Тобто для дорослої людини в середньому не менше 40-60 грам вугілля. Тому що його не просто з'їсти, а його велика кількість повинна залишатися в шлунку. В жодному разі, якщо в людини з'являється діарея, не можна давати їй протидіарейні препарати. І навпаки, якщо її немає, дати якісь послаблюючі, для того, щоб з організму якомога більше токсинів вивелося.
Медики наголошують, давати алкогольні та кисломолочні продукти людині, яка отруїлася, категорично забороняється. Побільше питної води. Протипоказані гриби дітям до 12 років, вагітним та людям, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту.
До найнебезпечніших відносяться бліда поганка, мухомори білий, також є такий гриб, як свинушка тонка, яка особливо небезпечна, тому вона навіть внесена в книгу найнебезпечніших отрут. Тому що навіть сік цього гриба, якщо він потрапить на шкіру, а людина, наприклад, руки не помиє, а з'їсть щось, то може виникнути дуже тяжке отруєння. І тому така порада: любі гриби, щоб люди не збирали заради, не рвали просто заради розваги, до рук не брали. І якщо от, ну, чи дитина кинула, наприклад, до кошика, чи замітили, що серед грибів є отруйний гриб, краще всі інші, навіть якщо вони не отруйні, викинути.
Юлія Дон закликала не збирати гриби навіть їстівні у міських парках, скверах, дворах, а також уздовж автомобільних доріг та поблизу залізниці. Гриби швидко накопичують отруйні речовини і стають непридатними для їжі. Важливо збирати гриби правильно та безпечно.